Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу зупинитися на подіях, що відбулися минулого тижню на асамблеї сімдесят дев'ятої асамблеї ООН, для того, щоб нам орієнтуватися, в якому світі ми живемо, як нам рухатися до нашої перемоги, перемоги України, ролі та місця України у світі. Я думаю, важливо окреслити тенденції, події, які відбувалися на асамблеї сімдесят дев'ятій. Там відбувся також саміт майбутнього. Ну і про це хочу з вами поговорити. Ну і, звичайно, що говорили Зеленський, Байден, ключові дієві особи у вирішенні війни і наших спільних кроків до перемоги. Ну, перше за все, хочу відмітити виступ Гутерреша. Він озвучив основні проблеми організації. Я скажу, що діагноз ООН, в принципі, визначили всі правильно. Проблеми вирішення цих конфліктів. Ну, що сказав із основного, що сказав Гутерреш? Гутерреш запропонував радикальну програму переустрою світу, оновлення суспільного договору, що тримається на правах людини. Ну і озвучив проблеми, які зараз стоять перед організацією ООН і світом. Геополітичні суперечки продовжують поглиблюватися, планета продовжує нагріватись, бушують війни, нема жодного уявлення, коли вони закінчаться. А перспективи завершення затьмарюються перспективами застосування ядерного озброєння і новими видами зброї. Ми наближаємося до неймовірних подій, вибухової ситуації, порохова бочка, яка може поглинути увесь світ. Також акцентував, що було проведено саміт майбутнього, де було сформовано три ключові е, точки нестійкості. Це е, світ безкарності, нерівності та невизначеності. Ну і ще одну цитату Гутерреша приведу. Сьогодні дедалі більше урядів відчувають свою безкарність, що вони можуть топтати міжнародне право, порушувати статут ООН, ігнорувати міжнародні конвенції у сфері прав людини або ж рішення міжнародних судів. Вони можуть вторгатися на територію інших держав і за це їм нічого не буде. Ми бачимо цю безкарність всюди – на Близькому Сході, в серці Європи, на Африканському розі та інше. Війна в Україні шириться без ознак швидкого кінця. Найбільшу ціну платять цивільні мешканці у переліках загиблих та знищених долях. Саме зараз час для справедливого миру, заснованого на статуті ООН, на міжнародному праві та резолюціях ООН. Нова ера в умовах загального соціального захисту, включаючи охорону здоров'я і гарантію базового доходу, розрахованого на чотири мільярди незахищених людей.
ООН – універсальна платформа для діалогу і консенсусу. Глобальний цифровий договір та рекомендації по штучному інтелекту можуть закласти основи для інклюзивного регулювання штучного інтелекту. Зробити штучний інтелект силою добра. Наш нинішній курс нестійкий. В наших спільних інтересах керувати грандіозними перетвореннями, що відбуваються, вибрати майбутнє, яке ми хочемо, і направити світ до цього майбутнього. Ну, бла-бла-бла, красиві слова. Я просто хочу вам нагадати, хто такий Гутереш. В двадцять другому році ціною життів найкращих синів України була укладена зернова угода з Росією через посередництво Гутерреша і Ердогана. Це було якраз наприкінці двадцять другого року, коли зернотрейдери разом з Росією домовилися через Гутерреша вивезти своє зерно. Хабом для цього стала Туреччина. Я ж ще раз звертаю увагу, що вивезла Росія і Україна. І е, звертаю ще увагу, що це зерно в Україні продають не виробники, а зернотрейдери. Вони всі іноземці. І от ця угода нам коштувала місяців заморозки активної фази. За цей час Росія закопалась, оця лінія Суровікіна з'явилася, врешті чого ми отримали поразку в контрнаступі. Зернотрейдери отримали можливість вивезти зерно, Росія отримала можливість вивезти зерно. І ще раз звертаю увагу, виробництво зерна в Україні, в Росії взагалом йде на країни Близького Сходу, Африки, тобто це зерно низької якості. От для того, щоб не продавати якісне зерно, яке виробляється в Сполучених Штатах, в інших країнах, і не продавати їх за низькою ціною, уклали цю угоду за посередництвом Гутерреша. Можна тільки здогадуватись, які бонуси отримав Гутереш. Ми розрахувалися життям, кров'ю українців, заморозили конфлікт в двадцять другому році, в кінці двадцять другого року, при сприянні Заходу, якщо б надали достатню кількість зброї, ми могли би знищити, добити професійну армію Російської Федерації, яка опинилася на правому березі Дніпра в Херсоні. Після того, як вони втекли з під Києва, з Київської області, з Сумської області, після того, як вони втекли з Харкова, більшість професійної армії знаходилась в Херсоні. І от замість того, щоб добити Росію на території України, вийти на Азовське море, перебити прохід на, на Крим, за посередництвом Гутерреша ми отримали довгу війну, кров, руйнацію країни. І оця Людина б'ється за додаткові важелі ООН, нібито для сталого миру. Тобто красиві слова, за цими красивими словами знаходиться знебожіння країн, кров, розруха і фактично те, що він говорить, загроза, порохова бочка, як він каже, да? І загроза ядерної війни. На жаль, не змогли надати відповідь не Зеленський, і зараз поговоримо, що він озвучив, не Байден. Я хочу, навіть поставлю тут відео, десь хвилин вісім, але я вважаю, що треба подивитися, послухати. Це виступ президента Аргентини Хав'єра Мілея з трибуни ООН. Це єдина людина, яка дала правильну оцінку роботи оцієї організації і того лівачества, того руху в авторитаризм, світова держава, яку хочуть побудувати. От реально, ну, <laughs> зараз поставлю Хав'єра, ну, справа Леніна, Троцького і Сталіна живе. От вони мріяли про світове господство, да, світовий уряд. От Антоніо Гутереш в півкроку до світового господства. Зараз поставлю виступ Хав'єра Мілея, його треба послухати, яку відсіч він дав. І, на жаль, от єдина людина, яка чесно сказала, до чого веде світ.
Я не прийшов сюди, щоб розповісти світу, що він має робити.
Del otro cuáles son los valores que la nueva Argentina defiende.
Я прийшов сюди, щоб сказати, по-перше, що станеться, якщо Організація Об'єднаних Націй продовжить просувати колективістські політики, які вона підтримує під егідою порядку денного дві тисячі тридцять.
Quiero, sí, comenzar dando crédito cuando el crédito corresponde. La Organización de Naciones Unidas nace del horror de la guerra más cruenta de la historia global, con el objetivo principal de que nunca volviera a ocurrir.
А по-друге, про цінності нової Аргентини. Як це часто буває з більшістю бюрократичних структур, створених людьми, ця організація припинила дбати про свої основні цілі, зазначені в її установчій декларації, і почала змінюватися.
Inicialmente, como un escudo para proteger el reino de los hombres, se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos que pretende decidir no solo qué debe hacer cada Estado-nación, sino también cómo deben vivir todos los ciudadanos. Impone una agenda ideológica a sus miembros sobre un sinfín de temas que hacen a la vida del hombre en sociedad.
Спочатку організація була задумана як щит для захисту людства, але стала левіафаном із різними щупальцями, які намагаються вирішувати не лише те, що має робити кожна національна держава, але й як повинні жити всі громадяни світу.
El modelo de Naciones Unidas, que había sido exitoso, cuyo origen podemos rastrear en las ideas del presidente Wilson, que hablaba de la sociedad de paz y victoria y que se fundaba en la cooperación de los Estados-nación, ha sido abandonado.
Саме так ми перейшли від організації, яка прагнула миру, до організації, що нав'язує ідеологію своїм членам стосовно нескінченного списку тем у суспільстві.
Ha sido reemplazado por un modelo de gobierno supranacional de burócratas internacionales que pretenden imponerle a los ciudadanos del mundo un modo de vida determinado.
Модель Організації Об'єднаних Націй, яка спочатку була успішною і заснована на ідеях президента Вілсона про мир без перемоги та співпрацю між державами, була відкинута.
Lo que se está discutiendo esta semana aquí en Nueva York, en la Cumbre del Futuro, no es otra cosa que la profundización de ese rumbo trágico que esta institución ha adoptado.
Його замінила модель наднаціонального уряду міжнародних бюрократів, які намагаються нав'язати громадянам світу певний спосіб життя.
La profundización de un modelo que, en palabras del propio secretario de la redoblando los compromisos de la Agenda veinte treinta.
Те, що ми обговорюємо в Нью-Йорку цього тижня на саміті «Майбутнє», це не що інше, як подальший рух цим трагічним шляхом, який ця інституція ухвалила.
Quiero ser claro en la posición de la Agenda Argentina. La Agenda veinte treinta, aunque bien intencionada en sus metas, no es otra cosa que un programa de gobierno supranacional de corte socialista, que pretende resolver los problemas de la modernidad con soluciones que atentan contra la soberanía de los Estados-nación y violentan el derecho a la vida, a la libertad y a la propiedad de las personas.
Подальший рух цим шляхом, за словами самого генерального секретаря, закликає нас до визначення нового соціального контракту, подвоєння наших зобов'язань щодо порядку денного на дві тисячі тридцятий рік. На цьому я хотів би чітко озвучити позицію Аргентини.
Порядок денний на дві тисячі тридцятий рік, хоч і має добрі наміри щодо своїх цілей, є не чим іншим, як програмою наднаціонального уряду соціалістичної форми.
Es una agenda que pretende solucionar la pobreza, la desigualdad y la discriminación con legislación que lo único que hace es profundizarla. Porque la historia del mundo demuestra que la única manera de garantizar la prosperidad es limitando el poder del monarca, garantizando la igualdad ante la ley y defendiendo el derecho a la vida, a la libertad y a la propiedad de los individuos.
Вона нібито розв'язує проблеми сучасності рішеннями, що підривають суверенітет національних держав і порушують право на життя, свободу та власність осіб. Це програма, яка нібито розв'язує проблеми бідності, нерівності, дискримінації законодавством, яке лише посилює ці проблеми, тому що історія світу показала, що єдиний спосіб забезпечити процвітання – це обмежити владу монарха, гарантувати рівність перед законом, захистити право на життя, свободу та власність особи.
Ha sido precisamente la adopción de esa agenda que obedece a intereses privilegiados, el abandono de los principios esbozados en la Declaración Universal de Derechos Humanos de las Naciones Unidas lo que tergiversó el rol de esta institución y la puso en una senda equivocada. Así, hemos visto cómo una organización que nació para defender los derechos del hombre, a nivel global durante el año veinte veinte y que debería ser considerado un delito de lesa humanidad.
Прийняття цього порядку денного повністю відповідає інтересам привілейованих груп і виходить за рамки принципів, викладених у Загальній декларації прав людини.
En esta misma casa, que dice defender los derechos humanos, han permitido el ingreso al Consejo de Derechos Humanos a dictaduras sangrientas como la de Cuba y Venezuela sin el más mínimo reproche.
Таким чином, це перекрутило роль цієї організації і направило її в неправильному напрямку. Ми побачили, як організація, створена для захисту прав людини, стала одним із головних прибічників систематичних порушень свободи, як це було, наприклад, під час локдаунів у дві тисячі двадцятому році, які слід вважати злочином проти людства.
En esta misma casa, que dice defender los derechos de las mujeres, permite el ingreso al Comité para la Eliminación de la Discriminación contra la Mujer a países que castigan a sus mujeres por mostrar la piel. En esta misma casa, sistemáticamente se ha votado en contra del Estado de Israel, que es el único país de Medio Oriente que defiende la democracia liberal, mientras se ha demostrado en simultáneo una incapacidad total de responder al flagelo del terrorismo.
У цій самій палаті, яка претендує на захист прав людини, криваві диктатури, такі як Куба та Венесуела, були допущені до Ради з прав людини без найменших докорів. У цю палату, яка стверджує, що захищає права жінок, ми дозволили увійти країнам, які карають своїх жінок лише за те, що вони показують свою шкіру.
En el plano económico, se han promovido políticas colectivistas que atentan contra el crecimiento económico, violentan los derechos de propiedad y entorpecen el proceso económico natural, llegando a impedirle a los países más postergados del mundo gozar libremente de sus propios recursos para salir adelante.
У цієї ж палаті голосували проти Ізраїлю, єдиної країни на Близькому Сході, що захищає ліберальну демократію.
Regulaciones y prohibiciones impulsadas precisamente por los países que se desarrollaron gracias a hacer lo mismo que hoy condenan.
При цьому ми одночасно проявили повну нездатність відповісти на загрозу тероризму на економічному рівні.
Tóxica entre las políticas de gobernanza global y los organismos de crédito internacional, exigiéndole a los países más relegados que comprometan recursos que no tienen en programas que no necesitan, convirtiéndolo en deudores perpetuos para promover la agenda de las élites globales.
Ми просували колективістські політики, які підривають економічне зростання, порушують права власності та перешкоджають природному економічному процесу, не дозволяючи найбільш відсталим країнам вільно користуватися власними ресурсами. Вони наклали регулювання та заборони, спрямовані проти країн, які прагнуть розвиватися.
Tampoco ha ayudado el tutelaje del Foro Económico Mundial, donde se promueven políticas ridículas con anteojeras maltusianas, como las políticas de emisión cero, que dañan sobre todo a los países pobres, a las políticas vinculadas a los derechos sexuales y reproductivos, cuando la tasa de natalidad de los países occidentales se está desplomando, anunciando un futuro sombrío para todos.
Ми також встановили токсичні відносини між глобальним управлінням і міжнародними кредитними органами, вимагаючи від найбільш відсталих країн спрямовувати ресурси, яких у них немає, на програми, які їм не потрібні, перетворюючи їх на вічних боржників. Ми також бачили абсурдні політики з мальтузіанськими позиціями, такі як політика нульових викидів, яка шкодить усім бідним країнам, і політики, пов'язані із сексуальними та репродуктивними правами, коли рівень народжуваності в західних країнах різко падає, що пророкує похмуре майбутнє для всіх нас.
Tampoco la organización ha cumplido satisfactoriamente su misión de defender la soberanía territorial de sus integrantes, como sabemos los argentinos de primera mano en la relación con las Islas Malvinas. Y llegamos incluso a una situación en la que el Consejo de Seguridad, que es el órgano más importante de esta casa, se ha Sido la aberración y aberrante invasión rusa a Ucrania, que ya le ha costado la vida a más de trescientas mil personas, dejando un tendal de más de un millón de heridos en el proceso.
Ми також бачили, як право вето постійних членів Ради безпеки почало використовуватись для захисту конкретних інтересів певних держав. Сьогодні ми маємо організацію, яка не має реальної влади, щоб запропонувати рішення для справжніх глобальних конфліктів, таких як жахлива російська агресія проти України, що вже забрала життя понад триста тисяч людей і залишила понад один мільйон поранених.
Una organización que en vez de enfrentar estos conflictos, invierte tiempo y esfuerzo en imponerle a los países pobres que cómo y deben producir, con quién vincularse, qué deben comer y en qué creer, como pretende dictar el presente Pacto del Futuro. Toda esta larga lista de errores y contradicciones no ha sido gratuita, sino que ha redundado en la pérdida de credibilidad de las Naciones Unidas ante los ciudadanos del mundo libre y en la desnaturalización de sus funciones.
Це організація, яка замість того, щоб вирішувати ці конфлікти, витрачає час і зусилля на те, щоб нав'язувати бідним країнам, скільки і що вони повинні виробляти, з ким вони мають підтримувати відносини, що їм слід їсти і у що вірити, як передбачає порядок денний на майбутнє.
Por eso, quiero hacer una advertencia. Estamos ante un fin de ciclo. El colectivismo y el postureo moral de la agenda woke se han chocado con la realidad y ya no tienen soluciones creíbles para ofrecer a los problemas reales del mundo.
Цей довгий список помилок і протиріч призвів до втрати довіри до Організації Об'єднаних Націй серед громадян вільного світу, і я хочу тут попередити: ми наближаємося до кінця циклу.
De hecho, nunca las tuvieron. Si la Agenda veinte treinta fracasó, como retarnos si no fue un programa mal concebido de inicio, aceptar esa realidad y cambiar el rumbo.
Колективізм, моральне позерство та політика воук стикаються з реальністю.
No se puede pretender persistir en el error redoblando la apuesta de una agenda que ha fracasado.
Більше немає дієвих рішень для реальних проблем світу. Якщо порядок денний дві тисячі тридцять провалиться, як це визнають його власні прихильники, відповідь має полягати в тому, щоб замислитися, чи не був це з самого початку погано продуманий план.
Siempre ocurre lo mismo con las ideas que vienen de la izquierda. Diseñan un modelo acorde a lo que el ser humano debería ser, según ellos, y cuando los individuos libremente actúan de otra manera, no tienen mejor solución que restringir, reprimir y coartar su libertad.
Ми повинні прийняти цю реальність і змінити наші дії. Те ж саме завжди відбувається з ідеями лівих. Вони розробляють модель, яка відповідає тому, що люди повинні робити, і коли індивідууми вільно вирішують діяти інакше, у них не залишається іншого рішення, окрім як обмежувати або придушувати їхню свободу.
Nosotros en Argentina ya hemos visto con nuestros propios ojos lo que hay al final de este camino de envidia y pasiones tristes: pobreza, embrutecimiento, anarquía y una ausencia fatal de libertad.
Ми бачили на власні очі, до чого привела цей шлях заздрості та сумної пристрасті, бідність, анархія та повна відсутність свободи.
Todavía estamos a tiempo de apartarnos de ese rumbo. Quiero ser claro con algo para que no haya malas interpretaciones. La Argentina, que está viviendo un proceso profundo de cambio en la actualidad, ha decidido abrazar las ideas de la libertad.
Ми ще маємо час вибрати інший напрямок. Хочу чітко заявити, щоб не було жодних непорозумінь.
Esas ideas que dicen que todos los ciudadanos nacemos libres e iguales ante la ley, que tenemos derechos inalienables otorgados por el Creador, entre los que se encuentra el derecho a la vida, a la libertad y a la propiedad.
Аргентина зараз переживає глибокий процес змін і вирішила прийняти ідеї свободи. Це ідеї, які стверджують, що всі громадяни народжуються вільними і рівними перед законом, що ми маємо невід'ємні права, надані нашим Творцем, на життя, свободу та власність.
Esos principios que ordenan el proceso de cambio que estamos llevando adelante en Argentina son también los principios que guardarán nuestra conducta internacional a partir de ahora.
Ці принципи, які визначають рамки процесу змін, який ми проводимо в Аргентині, також є принципами, які будуть керувати нашою міжнародною поведінкою відтепер.
Creemos en la defensa de la vida de todos. Creemos en la defensa de la propiedad de todos.
Ми віримо в захист життя для всіх, ми віримо в захист власності для всіх, ми віримо в свободу слова для всіх, ми віримо у свободу віросповідання для всіх, ми віримо в свободу торгівлі для всіх, і ми віримо в обмежені уряди.
Creemos en la libertad de expresión para todos. Creemos en la libertad de culto para todos. Creemos en la libertad de comercio para todos. Y creemos en los gobiernos limitados, todos ellos.
У ці часи те, що відбувається в одній країні, швидко впливає на інші, і ми віримо, що люди повинні жити вільними від тиранії та гноблення, будь то політичне гноблення, економічне рабство чи релігійний фанатизм.
Y como en estos tiempos lo que sucede en un país impacta rápidamente en otros, creemos que todos los pueblos deben vivir libres de la tiranía y la opresión, ya sea que tome forma de opresión política, de esclavitud económica o de fanatismo religioso.
Ця фундаментальна ідея не повинна залишатися лише словами, її слід підтримувати нашими діями дипломатично, економічно та матеріально, за допомогою спільних зусиль усіх країн, які стоять на захисті свободи.
Esa idea fundamental no debe quedarse en meras palabras, tiene que ser apoyada en los hechos, diplomáticamente, económicamente y materialmente, a través de la fuerza conjunta de todos los países que defendemos la libertad.
Слава Богу, що хоч одна людина дала відповідь комунізму, який рухається по світу. Сподіваюсь, що голос Мілея буде почутий. На жаль, світові лідери і президент Зеленський не озвучив цих тез. І ну, хотілося б, знаєш, от, почути це від свого лідера, хоча б на рівні виступу, минулогорічного виступу Нетаньяху, щоб були озвучені основні проблеми, які стоять зараз перед світом, перед загрозою, яка є. Ну, що, що, про що сказав Зеленський? В своєму виступі він сказав, що ООН не зможе завершити війну, для цього є формула миру. От обнять і плакать. От я чесно кажу. На жаль, в ООН неможливо по-справжньому й справедливо розв'язати питання війни та миру, оскільки в Раді безпеки надто багато залежить від права вето. Коли агресор використовує право вето, ООН безсила зупинити війну. Ну, це дійсно правда. Ситуація, коли в Раді безпеки знаходиться держава-терорист, багато країн визнали таке. Говорити про якісь можливості реалізації плану миру чи через ООН неможливо. Але ж основного не було, от для мене не було почутим основний меседж. Російська Федерація на чолі Путіна здійснює геноцид українського народу. Вони не б'ються за землю, вони б'ються за знищення української нації і України як держави. На очах ООН, міжнародних організацій, країн-союзників або партнерів України. І всі спокійно спостерігають. Я вже неодноразово говорив, неможливий мир, допоки не покаране зло. Російській Федерації не потрібна ця земля. Ви подивіться, що вона робить з цією землею. Ви подивіться, що вони роблять з рускомовними, ті, які говорили «Путін, прийди». Їм не цікаві ресурси. Росія має сорок відсотків світових ресурсів. Якщо б їм дійсно треба були ресурси, і Путін був зацікавлений, вони б займались розробкою цих ресурсів. А тут наявна спроба знищення нації, стерти її з лиця землі. Ну і ми бачимо реакцію. Ну, що ще негативного? Зеленський чомусь заакцентував саме на питанні ядерної загрози, знаючи, що Захід і так переляканий, і цей аргумент постійно озвучує, він озвучив, Росія планує знищити три українські атомні електростанції та їхні інфраструктури з метою їхнього відключення від енергосистеми. Ну, я думаю, що сильно не треба Захід лякати ядерною загрозою, вони і так налякані.
От, і це було якраз коли Путін озвучив свою зміни в ядерну доктрину. Я розумію, що треба звертати на це увагу, але я ж кажу, якщо б це було в контексті геноциду українського народу і не в тій позиції, що ми нічого не можемо вдіяти. Тобто він виступив як жертва. Якщо б він виступив, от як зверталися керівники Ізраїлю, да, та ж Голда Меєр, Сполучені Штати не зразу їх підтримували. І вони говорили, що ми будемо битися камнями, палками, але ми будемо дратися. Ми будемо дратися за свою націю, за свою землю. От цього не відбулося. Не було з позиції, що ми зробили, які дії ми будемо робити задля того, щоб зберегти свою націю, зберегти свою країну. На жаль, цього не було озвучено. Ну, Лавров там відреагував, що Росія не збирається обговорювати небезпеку ідеї битися до перемоги з ядерною державою. Ну, тобто, на руку них я не збираюся говорити тут про безглуздість і небезпеку самої ідеї намагатися битися до перемоги з ядерною державою, якою є Росія. Ну, тобто, підіграв, і я ж кажу, Зеленський був невиразний, на жаль, як і своїм планом перемоги, так і виступ в ООН. Ну, маємо констатувати. Ну і ще один виступ Байдена. Ну, в четверте він виступив, згадав, що він почав свою політичну кар'єру в сімдесят другому році, в двадцять дев'ять років, такий виступ з кап, з спогади про минуле. Як він гарно зберігся, що виглядає на сорок років. Ну і е, свої потужні тези: Путін не досягне своєї основної мети, Україна не зруйнована, а НАТО сильніша, ніж раніше. Ми не можемо дозволити ситуації залишитися незмінною, ми повинні зберегти свою підтримку Україні, щоб зберегти свободу цієї країни. Ну, бла-бла-бла, чергове бла-бла-бла, четвер, четвертий раз він виступав, людина йде на політичну пенсію. Звичайно, треба віддати належне. Людина, яка більше п'ятдесяти років в політиці, може закцентувати і зробити емоційний вислів, але що нам з цього? Чотири роки людина кормила нас обіцянками, надавала зброю з крапельним шляхом. Я ж кажу, разом з організацією ООН не то, що не допомогла, а в ключових моментах гальмувала можливість досягнення перемоги Україною. От я вже колись говорив, що Сполучені Штати тактично на стороні України, а стратегічно на стороні Росії. На жаль, маємо констатувати, що міжнародні організації не працюють, і Хав'єр Мілей дав правильний діагноз. Питання, що будемо робити ми, чи готові ми спуститись в лівацтво, яке зараз пропагує демократи, фактично підняли прапор комунізму і разом з Антоніо Гутеррешем будують світовий концлагер. Україна, я вважаю, має стати таким ж острівком свободи, як зараз Аргентина, продемонструвати свою волю, волю до перемоги, волю до боротьби. На жаль, немає зараз достатньо лідерів. Я ж кажу, що є от Аргентина, там достатньо потужний виступ був і у поляків, Данія, Норвегія. Я думаю, що ми маємо орієнтуватися саме на такі країни, а не на лівацькі країни, які погрязли в своїх проблемах і хочуть вирішувати їх за рахунок інших країн, за рахунок звуження свобод і примушування до попрання людської гідності. На жаль, маємо це констатувати. Тому думаємо, аналізуємо, діємо. Ну і маємо стати суб'єктною країною, розуміти чітко позиції міжнародних організацій, наших партнерів, шукати дійсно країни, які розуміють загрози, які стоять перед країнами, перед всім світом, і їх разом вирішувати. Складна справа, але такі часи настали. Рівень свобод і шлях розвитку залежить від нас. Тому гуртуємося, не забуваємо про голосування на платформі Petition еф бе У А за сім кроків. Як говорив наш Кобзар, борітеся і поборемось. Нам Бог помагає. Слава Україні!